Перше, що ми бачимо, це тобто кіфоз в грудному відділі, він у нас прямий. Тобто у нас одна така лінія пряма. В нормі кіфоз, він створений для того, щоб амортизувати якісь навантаження, які у нас є по осі. Тобто він у нас згинається і амортизує всю оцю все навантаження, яке припадає на ось цю частину вище. Тобто щось беремо в руки і так далі. Він у вас прямий повністю. Це свідчить про те, що ці м'язи, вони перенапружені, вони його розгинають надмірно.
Угу.
Ці м'язи, вони йдуть від ось цього місця, основна група їхня, і до потилиці ось тут. В потилиці, отут зараз нажимаю, тут боляче,
Угу. Зліва. Особливо.
зліва, справа менше, так?
Угу.
А спите ось так на животі чи ні?
В більшості, да.
В більшості так. Угу. Живіт і поворот направо. Ось так, да? Получається.
Угу.
Угу. Так, а ну зараз декілька тестів. Отак назад і сюди. Тут болю немає.
Ні.
Немає. Угу. Направо і назад. Тут теж спокійно, так?
Да.
Угу. Так, ну лопатки у нас отак пішли вперед і трішки вгору. Тобто є ще отут спазми. А дихаєте нормально, немає такого відчуття неповного вдоху, не буває?
Ні, нема.
Угу. Ще можу сказати, що лопаточки піднімаються під час вдоху більше, ніж треба. Тобто ви дихаєте більше ось цими м'язами, ось тут драбинчатими м'язами, м'язами шиї, це не є правильно. Тобто тут у нас дихання не відбувається, грудна клітка вона розширюється тільки вгорі, живіт не дихає, це перенавантажує шию. І тому ви там робите масаж, скажімо, і воно допомагає ненадовго, правильно?
Угу.
Тобто це там, ну, тиждень максимум. І воно знову, ну, більше тягне вас справа, так? Оці точки.
Угу. Да.
Тут воно йде нижче, так?
Да.
Угу. Ну, перше, по роботі. Перше, це ось цей позвонок, це у нас другий позвонок. Ось тут він є у нас зажатий і справа, і зліва. Ось ця точка, відчуваєте, зліва.
Угу.
І справа трішечки допереду, ось тут.
Угу.
Він, скажімо так, чрезмірно навантажений. У нього висота міжпозвонкова, вона дуже маленька. Тобто тут треба зробити таку витяжку, тракцію, це перше. І друге, зняти напругу з оцих м'язів. Ось, ну і з оцих в третю чергу.
Угу.
Зараз лягайте на живіт.
Оцей позвоночок, отут я натискаю спокійно, так? Болю немає.
Ну, більш-менш, так.
Так, а отут уже починається, так?
Угу. Да.
Отут він. І ось тут у нас третій. Тут він. І тут ви відчуваєте, так?
Угу.
Відчуття таке болю. Угу. І потім вже йдуть вже вони рівніше. До сьомого позвонка вже краще. Значить, нам треба поставити ось цей позвоночок на місце. Це перше. Це більше причина цього, більше перше, це права частина у вас робоча, тобто вона сильніша. Ви і самі казали, так, що у вас права частина більше працює.
Угу.
Тобто і він, цей позвоночок зміщений вправо, тобто в сторону сильнішого м'язу. І друге, це сон. З таким поворотом, да, це не є добре, тому що за час цього сну ці хребці, вони зміщуються. І потім ви встаєте, їм важко встати на нормальне положення, якщо м'язи перенапружені, якщо м'язи в спазмі. Так, значить, зараз трішки пройду точечно, оці всі м'язи розвантажимо, да? Треба буде місцями потерпіти, але в загальному буде терпимо. Так, отут натискаю боляче.
Угу.
Тут вище.
Трошки легше.
Менше, так? Отут теж треба скоректувати. Так, зараз робимо вдох. І видихаємо. І ще раз. І видих. Так, значить, він у нас зміщений вправо, нам треба його повернути назад наліво. Так, зараз треба лягати на спину. Тут. Так, зараз вдихаємо. Щелепу змикаємо. Не відкриваємо рота поки що. Так. Так, зараз нажимаю краще, легше. От в цьому місці саме.
Можливо.
Але не до кінця, так?
Угу.
Ще він є. Угу.
Зараз те, про що казав, невелику тракцію зробимо. Тракція – це витяжка ось цього місця, так, збільшення висоти між позвонками, це не боляче. Треба так само зімкнути зуби, зробити повний вдох, розслабитися і видох. Отак. Терпимо?
Угу.
Відчули такий щелчок, так?
Угу.
А що почалося перше? Поперек чи шия? От як ви пам'ятаєте? От по відчуттю.
Здається, поперек. Але не точно. Це вже багато років.
Угу. Так, зараз треба оцю руку сюди, іншу отак знизу і отак сюди. Тепер голову вниз. Угу. Падаємо на мене повністю. Робимо вдох і видох. Угу. Добре. Пускаємо руки. Так. Зараз отак руку в бік ставимо сюди, трішки наклон назад. І ви просто рукою давите до мене. Отак, з усієї сили. Ще, ще, ще. Угу. Добре. Так само тут справа. Наклон назад. Угу. Давим. Добре. Зараз ось так руки в замок на потилицю перед собою. Ой, так, і вниз. Вниз. Зараз дивіться, повністю розслабтеся, повністю, повністю повний вдох і видох. Угу, добре. Пускаємо руки. Значить, по рекомендаціям вам треба обов'язково розтягувати ось ці м'язи, тому що ваші лопаточки, вони ось так пішли вперед. І чим більший спазм ось тут, в цих м'язах, це грудний малий м'яз, тим більше ось тут іде напруга. І ці м'язи стараються утримати ваші лопатки, так?
Угу.
І тим самим йде напруження постійно, така рівновага в сторону спереду, да, і м'язи ззаду постійно стараються вирівняти цю рівновагу.
Угу.
Це перше. Друге, права сторона набагато стягнутіша і сильніша, ніж ліва. Тобто нам треба вправи обов'язково на ліву сторону оцю. Так, тобто, ну, у вас якби права сторона, вона більше отримує навантаження, відповідно, ліву сторону теж треба тренувати.
Угу.
Це можуть бути вправи звичайні, де ми просто тягнемо от якусь резинку чи вагу, наприклад, до себе.
Угу.
Така тяга до живота, так?
Угу.
От до себе. <clears throat> Тому що і візуально по об'єму права більша, і вона сильніша, і вона, відповідно, буде постійно перетягувати навантаження на себе. Тобто треба буде робити вправи на ліву сторону, а праву тим часом розтягувати. Тобто оці м'язи розтягувати і ось тут розтягувати.
Угу.
Ну там, скажімо, не кожного дня, але тричі на тиждень обов'язково.
Угу.
От. Ну і все, в принципі, можете вдягатися.
Угу. Дякую.